Друзі, всім привіт! Коротеньке відео по роботі даного агрегату. Я таки попав. Мені оставили пару соток землі, щоб протестити, попробувати. Зараз буде пару прикольних кадрів. Малесеньких, але прикольних. Тому переглядайте десять хвилинок часу, а багато корисної інформації. Культиватор І С М «Промінь» три метри. Стійка двохвиткова белота, граблина. Спереді гребінка, верніше, яка розгрібає. Ну, як вона зветься? Шлейфова борона чи що. Так, і пальчика нема. Прикольно. А з тої сторони є. <clears throat> Зараз зробимо. Е, граблина. Вже бачу, що вона тут лишня, її треба ставити за котком. Тому що з цих лап горне прямо на граблину. Отако по цю дива. А тут на минуточку п'ятнадцять сантиметрів. Взагалі двадцять, ну десь на п'ятнадцять сантиметрів кидає. Побачимо. Зараз поїду на другий город, попробую ще. Оце по мінусам. Ну це, можливо, мені показалось, бо на городі дуже м'яко. Зараз протестимо на іншому городі, а далі результат.
Ще не виросла полуничка.
Зайти.
Так, друзі. Вітерець на дворі, то є добре. Сухо. Значить, закультивував дану площу, взяв лінійку. Буде зараз так званий контрольний замір. Ну давайте, це я тут розвертався. Ось тут рівненько. Так. шість. шість. Майже шість. Ну, тут шість фактично. шість. Не витягнуло, пропустило. І це пропустило. Це витягнуло. І це витягнуло. Це, до речі, хрін. Так. шість. Точно. сім. сім. шість. Ну, трошки нерівно, тому шість закон. Тут нема. І тут сім. Ну таке. Якщо швидкості нема, то остається отака хвиляста фігня. Якщо тільки рушаєш. А я тут потихесенько їхав, потихесенько, бо мене знімали. Не знаю. Батько точно дасть по шапки. Але все остальне гарно я виробив. Тут, кажу ж, потихесенько, поки рушаєш. Це зробиться мотоблоком. Або потім батько заїде. Ще раз та шкребне. Ой. Ну так то рівненько більш-менш. Ось. Оце кусочок. Оце, оце до отсюди. Це фігня, а далі рівненько пішло. Що тут у нас? Ну, шість. Шість. Оце під посів чітко. Рівнесенько якраз вирівняно.
Давайте так, об'єктивно говорю. Якщо я лінійкою міряю ще шість сантиметрів, то маса йде через верх. Так, друзі, покажу трактора з трьохметровим культиватором. Ой, піднімається класно. Трактор його піднімає легесенько. Я тільки що їхав по рівній дорозі. Ну, в принципі, ваги не, ну, не відчувається. Колеса трошки перекачані на тракторі, то жорстковато. А так, ну, не піднімає нічого, не підкидає. сімсот кілограм чи скільки він там важить. Легесенько, три метри. Я пройшов туди-сюди по городику. Зараз вам одним кадром покажу відразу результат. Є отака штука. Прикольна. Фокусуюсь, називається лінійка. Роботи культиватора. Ось поле. Город іде отако туди. Краї два. Взяв діагональ з угла в угол. І в принципі давайте. Ну класно. Робить просто пиль.
вісім є, да? сім. сім. Ну, давайте так, об'єктивно. Посів сої відбувається на чотири сантиметри. Тому будемо класти якраз ось так десь. шість з половиною. Так. Не хоче фокусуватися, ну нічого страшного. Так. З приводу оцих ось рядочків. Що я думаю, що це після лап остаються рядочки. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Значить, ситуація така. На культиваторі, на культиваторі граблинка стоїть після стрілочок. Після лап та стрілочок. Треба цю граблинку, ось цю граблинку, ставить за коток. Не буде, не буде хвильок, раз. І не буде такого нерівномірного. Буде все розрівнюватися і будуть рівнесенькі, тонесенькі полосочки. Цей год буде так, буде експериментально. У нас е, анкерний сошник. Тому я думаю, ну, все, все буде класно. Посів буде відбуватись от буквально день-два. Тому я думаю, результат буде добрий. А культиватор, культиватор класний. три метри, ну три тридцять його по, по цій граблині ширина. А робоча три метри, коточок також три. Спереді шлейф, він працює тоді, коли є грудки. Ну, зараз не, ну, не для цього поля. Це ось для оцього от буде працювати, да, ну, коли рівнесенько все. Волога закрита, тим більше поле рівне. Зараз всі поля рівні у нас, тому якось так. Зараз допрацюю, покажу результат. Так, давайте по правді. <clears throat> Зробив поле. Як поле? Десь щось залізненьке дребежить. Нічого страшного. тридцять соток десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, п'ятнадцять. Просто багато крутився, трошки захотів вирівняти площу. А так гарно виходить. По лапах, по лапах сантиметрів на вісім.
Так. Ну так-то. Так-то ось п'ять. Даже, даже трошки виходить більше, ніж п'ять. Потім так шість. Сюди візьмемо шість. Тут шість теж. Якраз під посів супер. Ну як по лапах дивиться, от міряю шість, да? По лапах дивиться, ну прям землю горна на лапи капітально. Не знаю, можливо, і глибше. Але гарно, в принципі. Ну, граблинку треба перенести, звісно, назад. Все, притягнув сюди землі. А, ось все. Все, дребежала. А такий цікавий культиватор, звісно. Стрілки гімно, зразу говорю. Він як лізе, а так як взять лапи. Ну, лапи не видно, земля йде аж отут. Оце. Ось нуль. Якщо ми беремо нуль, то виходить десять сантиметрів, бо це перекрито, он по всіх лапах так. Зразу кидає такий слой землі. Зразу на лапи отако. На граблину, верніше. Ось граблина. Вся граблина в землі, скрізь. Зразу вона, ну, не годиться. Її треба виносити аж за каток. Коток працює класно. Він на грудки розрахований. Можна було брати круглий каток. Але він буде працювати, коли буде дуже твердо і коли буде велика грудка, він буде працювати набагато краще. Він гарно рівняє. Трактор їде четвертою передачею, що вгору, що вниз. Просто дуже сухо, тут ще й земля така розсипчаста, піщана. Агроном контролює виробничий процес. І рівненька площа. Кілька раз пройшов по краю, взяв діагональ з угла в угол. Будемо сіяти тепер. Рівненько все буде. У нас на сівалці також стоять лапки під посів міндобрива, а також е, ну як, е, висів міндобрива, а також е, звичайні лапи на висів зерна. І там, виходить, багато лап, не пам'ятаю скільки. Воно ще трошки розрівнюватиме. Потім прикладка йде ззаді е, сошника. І, в принципі, будуть класні рівнесенькі рядочки.
Так як цей культиватор рівняє, ще ні одного разу це поле не було вирівняне. Борозну загортає класно. Тут рівчак, виходить, не з нашої сторони. Взагалі не, наша, не на нашому кусочку оране. Але, ну, якщо пройти кілька разів, то гарно видно, як засипає. Тому в загальному задоволені культиватором. Хто там казав, що трактор не справиться з цим трьохметровим культиватором? Ну, четвертою без питань. Першою повишеною він не тягне. Це, блін, специфіка грюбаної коробки. Мотора вистачає між четвертою пониженою і першою повишеною. Різниця в швидкості два кілометри. Тою тягне без питань, перша повишена вже нічого не може. Який дятел в Індії сконструював цю коробку, це хороше питання, але ну от, граблинка така. Це вона зробила дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять гектарів. Немає що розповідати. Я б, звісно, попробував би підняти. Підняти можна е, граблину вище. Вона так і була, це батько переставив. Можна попробувати підняти вище, тоді, можливо, не буде такого ефекту нагортання. Лапки. Передній ряд он зовсім щесаний, гарно лізе ґрунт. Другий ряд залипший, тому що вже мокре кидає на лапи. Ця штука взагалі. Ну і вон там щось трошки за колесками. Е, за колесками он туди тако щось працювало, з цієї сторони навіть в землю не лізло. Тому надо, не надо. На, на зараз не надо, а на, на хорош, хорошу ріллю то треба, в принципі. Ну, не, неудачний приклад поля.
Такі справи. Будемо їхати далі, працювати. Тракторець прикольний. Прикольний тракторець, але сюди передач треба більше. Звісно, од нього що од нього хотіть? На свої можливості він двадцять гектарів, тридцять оброблятиме. Ну, легенько, легенько. Кабіна дуже шумна. От зараз я працював після Джона. Дуже шумна кабіна. Дуже тягне пилюку. Треба все допрацьовувати. На це потрібен час. Якісь там мінімальні кошти, але ж, блін, його треба просто стати і зробити, а хто його буде робити? Зробимо, може, колись, може і не зробимо. Побачимо. В загальному задоволені. Вже трішки попрацювали, вже можна щось розповісти. На сьогоднішній день вісімсот тринадцять мотогодин. Політ нормальний.